Ви вже доволі довгий час у стосунках з адвокатом Євгеном Проніним, і всі поза лаштунками бачать ваші стосунки. Ви відкрито ходите разом на концерти, на події. Він відкрито коментує ваші фотографії в інстаграмі. Е, Ви доволі часто десь разом з'являєтесь, однак в інтерв'ю публічно ви не розповідаєте особливо е, внутрішню історію ваших стосунків, як ви познайомилися, чому така позиція. Це він вам сказав, що давай оберігати наші стосунки? Е, Чи ви вирішили, що поки що, поки не дійшла справа, не знаю, там до весілля, наприклад, я е, публічно в інтерв'ю не буду нічого коментувати?
А ні, мені ніхто, е, е, моя, моя кохана людина не ставила мені ніяких рамок щодо оголошення стосунків е, чи чогось е, подібного. Я просто хочу, щоб моє особисте життя на даний момент було моїм особистим життям, і, і так само е, я поважаю е, свої кордони, його кордони. Е, Не хочу нічого підтверджувати чи навпаки спростовувати. Я єдине, що хочу сказати, що я дуже щаслива і е, дуже рада, що поруч зі мною цей чоловік.
А чому обрали таку тоді стратегію не дотримуватися цієї інтриги до кінця? Тобто поза камерами всі все розуміють, всі все бачать, але от саме конкретно на камеру ви кажете, я не можу це підтвердити.
М, <laughs> Ну, немає ніякої стратегії, я так вам скажу. Я просто живу своє життя, продовжую його поза камерами. А м, я не, не маю зобов'язання в камері пе- перед камерами всіх зі свого оточ- оточення тягнути до цих камер. У мене так м, багато друзів, е, е, багато м, подруг, е, які, про яких не знаю так само. І моя коха- кохана людина, вона просто е, на даний момент залишається поза камерами. Ось і все.